Всім привіт! Навіть я такого відео не очікувала. Подивіться, яка краса, і на фоні цієї краси я вам запишу відео про те, про що ми будемо сьогодні дякувати. Найкраще, що можна зробити для себе, це навчитися поєднувати і міксувати ті практики, які ви вже робили, і просто-напросто робити їх частиною свого життя. Давайте я вам коротенько розповім, що таке є подяка. Є мій щоденник подяки. Його заповнює кожна з моїх подруг, причому ми це робимо уже більше 2 років. І якраз ось це море, якщо ви дивилися тіктоки, ви дивилися новини, море було останній тиждень дуже-дуже холодне. Місяць назад я була в Одесі, і воно було дуже сильно холодне. І місяць назад ми вирішили, що ми будемо в щоденнику подяки писати про те, що море тепле. Тепле, чисте, дивіться, тепле, чисте море. І суть полягала в тому, що ми настільки в то вірили, що буквально ще вчора, навіть дивлячись тіктоки, а я прям дивилася всі тіктоки, повірте, я їх дивилася, бо це була кабзда. Я переживала. І виходить так, що буквально ще вчора море було холодне, воно було дуже сильно холодне, і люди не могли купатися. І суть полягає в тому, що в мене, в Іри, у Віти не було в голові, що море може бути не холодне. Плюс ми робили ченелінг, я заходила в хроніки Акаші, я ще буду показувати в сторісах, як же ж ми пройшли цей челендж і добрались до моря. Але суть в тому, що нам було сказано, що ми будемо в шикарному місці саме біля моря, тому що наша основна задача була бути біля моря, щоб ви розуміли, де стою я, і буквально за 50 метрів місця, де ми живемо. І суть полягає в тому, що віра і подяка за те, що це вже сталося, працює завжди. Я протягом місяця, і не тільки я, Іра і Віта, дякували за тепле і чисте море. Ще раз вам показую тепле і чисте море. Я сьогодні прям купалася в ньому цілий день і кайфувала. Тому ваша основна задача сьогодні навчитися міксувати практики, які ви можете використовувати кожен божий день. Вчора я вам записувала про практику пропускання через серце, і вона мені допомогла. Сьогодні ваша основна задача. Ви зранку прокидаєтесь, пишете своїх 10 подяк за те, що у вас вже є. А також далі. Ваша основна задача, ви знову вибираєте 3 речі, які ви хочете, щоб сталися. І пишете про них так, ніби вони вже сталися, і ви за них дякуєте. Всього 3 речі. Тобто я дякую за те, що, не знаю, чоловік мені подарував гроші, або я дякую за те, що сьогодні тепле море, де я є. Тобто ваша основна задача на день вибрати 3 речі, за які ви подякуєте наперед. При цьому ми міксуємо практики, які ми робили, і ще протягом дня є основна задача відмітити ще 3 речі, які з вами сталися За день хорошими. Тобто, по факту, ви пішли, не знаю, на роботу, і до вас позвонила подруга, яку ви не бачили 100 років. І ви кажете: "Я дякую за те, що я побачила там чи поговорила з подругою, якою не говорила тих самих 100 років". Або навіть ви пішли, і саме сьогодні ваш колега сказав: "Давай підемо поп'ємо каву, я тебе пригощаю". І ви в моменті маєте зафіксувати стан подяки. Тобто, давайте так, приблизно. Сьогодні був варіант, коли я з Ірою пішком з рюкзаками пройшли більше, ну, десь до 5 кілометрів. Тобто це просто по жарі, пішком і з рюкзаками. Знаєте, за що я подякувала? Я подякувала за те, що я зрозуміла, що це взагалі не мій формат відпочинку. Я подякувала за осознання того, що наступна моя поїздка на море буде в Турції. І я подякувала за те, що я зрозуміла, наскільки я виросла. Тобто я з однієї ситуації, якби інші люди психували, я подякувала і знайшла варіант, чого це добре. Тому що я дійсно зрозуміла, що більше <laughs> такого відпочинку, як, точніше, оформлення відпочинку, як був сьогодні, я не хочу. Але я настільки задоволена тим, що я отримала, подивіться, я просто не можу, що я ніде не страдала, не психувала і не вмирала. Тому я вас цілую, люблю. Перед сном берете камінчик, дякуєте три рази і завтра чекаєте моє наступне відео. Дякую вам за ваші дякую.